Та сьогодні знову незаплановане відео. Купили ми ось такий очаг. Тут ще не доробили. Зазвичай люди просять фотографії, огляди, там красиві будиночки, все, але тут таке, як воно у реальному житті є. Тут доробиться потім камінцями, але давайте подивимося. Ось такий він е, очаг від фірми Prescona. Так він пів метра, так сімдесят на сімдесят. Ось такий у нас є тепер очаг, і можна робити не тільки сидіти грітися, а можна і робити всякі шашлики, машлики. Так, по наружі він теж нагрівається, там з-під низу він втягує повітря. Продавався він сам куб, плюс іде отака підставочка під шашлики, під шампури на всіх чотирьох сторонах іде, і кришка є. Кришка ось така повністю закриває цей девайс. Не буду я її ставити, ось так вона повністю закриває. Так. Сьогодні жаримо тут на ньому. Жар іде дуже добрий, працює дуже цікаво, відрізняється від мангала. Ну, такого звичного мангала. Сьогодні кинув оце індичка стегно, це крильця і ще ковбаски гриль від Вовки Бруса. Да. Купив у них, ну, не вперше, але вперше на мангалі роблю. Зараз подивимося, як вони підуть. Ну і там ще на шампура картоплю позаворачував салом, щоб було простіше витягати. Все, отак, бачите, гарна річ. <clears throat> Коли горить полум'я, теж дуже так красиво воно горить, гарно. Така штука дуже так виглядає добротно, цивільно. Бо цей у нас мангальчик був, ну бачите, він такий тралівалі. Мені він теж гарний, але такий саморобний. Це виглядає отак. Ми вже в ньому е, <clears throat> палили дрова всі різні. Краска не облізла ще, може, може якась жаростойка фарба ця. Ну, поки що задоволені. Класна річ. Будемо використовувати. Все, пока.